І, власне, з свого життєвого досвіду пані Віра сказала істини, речі однозначні. Там, де є роздоріжжя, там не може локально стояти ще щось, бо то небезпечно з усіх і навіть сприйняття там не буде. Але там чи є можливість організувати площу? Пам'ятник Міцкевича стоїть на площі, не на роздоріжжі, а на площі, довкола площа. Це значить центр, де стікається більше чотирьох вулиць, це називається площа. І та площа, акцент цієї площі, ото, що було критиковано тоді, ну, до чогось великого, очевидно, це не я придумав, це е, психологія людини і всіх нас, треба привикати. Але ми привикли. І відчуваєте, наскільки воно е, в зрівняння саме з тим еталоном не витримує критики все решта. Ну не витримує просто, панове, давайте об'єктивно, людина, яка навіть не вчилася, не має професійної освіти, але вона чуттєво це сприймає, розумієте? І через то я не бачу можливості там, де моя колега говорила, на роздоріжжі зробити площу. Там нема площі. А площа є, себто той скверик, він називається площею. Площа Святого Юри. Площі ви не бачите, правда ні? Ви бачите багато доріг. Але площу, площу ми маємо зорганізувати. І ядром цієї площі має бути пам'ятник митрополиту Шептицькому. Він попадає в центр уваги. І тоді то є велич. Попробуйте, так як зараз робиться, збоку поставити. Сама по собі площа буде, ми будемо ходити, відпочивати, але митрополит буде збоку. Митрополит – це є така постать такої величини, мега величини, що, вибачте, образливо йому давати якусь роль другорядну. Він має бути акцентом, він має бути в центрі уваги і в геометричному центрі скверика, який має стати площею. Її треба благоустрій зробити зі збереженням вертикального планування, планового планування, тому що це є в зоні пам'ятки світової величини.